Вітаю, дорогі друзі, з недільним осіннім днем. Відпочиваєте? Ну і правильно. Не всім же дуркувати. Я маю на увазі зараз себе. Як говорила Анжела, коли маєш великий сад, то вихідних свят просто не існує. Підлаштовуєшся під погоду і працюєш. Тому що осінні дні вже короткі, потрібно багато пересадок робити, розмножень, садити рослинки нові. Барбарис щедро дав насіння. І ось уже через декілька неділь його потрібно буде зібрати і висіяти. Теж ще одна робота. Але завтра в нас передають дощики, а вже десь на четвер у нас має бути ось Рудік. Десь на четвер вже в нас має бути приморозок. Тому потрібно поспішати робити пересадки. І, звичайно, множення, розмноження рослин. Чому? Тому що я вже говорила не раз, що я не планувала займатися продажами рослин. Але, ну, так сталося в моїй долі, що вона мене привела саме до бізнесу квіткового. Ну, це, звичайно, в лапках стосовно бізнесу. Але хочеться купити собі нові рослинки. Коштів, звичайно, не вистачає. Тому що всі ті кошти, які ми заробляємо, зараз вони знецінились, це по-перше. А по-друге, допомагаємо нашим Зе Се У. То кожну зайву копієчку хочеться відправити саме туди. Але якась розра-, розрада в нас теж повинна бути. От для мене це, і я сподіваюся, для більшості тих, хто дивиться мій канал, то це наш сад. Наш сад, наші квіти, наші рослини. І без цього, ну от, мабуть, ця поламана психіка взагалі поламалася б до, вибачте, психлікарні. А так витягуєш себе, ну просто інколи навіть за уші із цього стану і замовляєш. А для того, щоб замовляти, потрібно щось продавати. Ось і виходить, що починаю я множити. Сьогодні я викопала стільки рослин цікавих для розмножування, що мені вистачить, мабуть, на два дні. Хоча завтра в мене по плану відправка ваших замовлень. Цвіте ще бригела, вейгела. Бачите, там вже вона така не дуженько гарненька. А тут ось такі листочки ще гарнесенькі. Ну, вже мороз. Вже мороз і цієї краси майже не буде. Ну, яка краса? Вже, знаєте, осіння. Обрізала я Вероніку, і ось вона пішла в ріст. Це моя новиночка, друзі. Ще я не пам'ятаю, як звати. Я, звичайно, зроблю ще по міскантусах відео, які в мене є, то покажу і дам назву. Просто я дійсно ще не пам'ятаю. Ось такий міні-міскантусик. Цікавий і листячко цікаве. Споді... Ну, ще, звичайно, сподіваюся, що, можливо, ця хризантема і зацвіте колись. Хоча, чесно кажучи, вже надії нема. Так ще цвіте гаура і моя тінь скрізь. Ось подивіться, як вона ще гарнесенько цвіте. Вона полягала. І вже у четвер я не побачу своїх альстремерій. А вони цвітуть напрочуд гарно. Ось просто гарно, гарно, гарно. Вже я відправила ті, що в мене були заплановані альстремерії. Тому бережіть їх, прикрийте, вкрийте, тому що це рослина ніжна. Ось, ніжна, ніжна. Потрібно ось обрізати дощі, похилило бісерне дерево. Цвіте ще на кінчику. Ось. Бобовник. Рудік гвалтує, наче його ріжуть. Кольквіція маратко вже втрачає декоративність. Звичайно, потрібно буде все обрізати, приводити ще до ладу свій сад. Ось так зараз виглядає перстач. Ну, він дуже-дуже, як би сказати, неохайний. Ось дуже неохайний. Вже були дощі, я укривала свої кактуси, деякі свої новинки, які взагалі не люблять дощу. То я вже вкривала, але сьогодні у нас дощ, сьогодні у нас сонечко, то відкрила, хай ще порадуються останнім деньочкам. Що ще?
Ну ось посадки, пересадки. Пам'ятаєте, я вам показувала, що викопала кущик ехінацеї, і там відірвалося, ну, на замов, на замовлення, і відірвалися там такі майже без корінчиків поділочки, дикі поділочки, ось такі ніби живці. Ось вона вже така. Це ця улюблена, яка, якої, до якої, яку всі хочуть. І ось я не бачу, що я показую сонечко. Сподіваюсь, видно, там теж вона пустила малесенькі корінчики, малесенькі листочки. Міскантус варієгатус у нас на півночі не зацвів. Виходжу, ось такий кріп, окріп росте. І дійсно чудо, дійсно диво. Я саме про цю ехінацею кажу. Вона цвіте завжди. Сьогодні в нас тринадцяте жовтня, вона ще не переставала квітувати. Точно так цвіте і деревій. Ось подивіться, він взагалі не перецвітає. Свиночка Пепочка, красунька, красунька. Рудік, ну не гвалтуй, ну прошу тебе. Ось ще деревій. Сподіваюся, що на весну, як він гарно перезимує, на весну будуть ось ці молоденькі кущики деревію, деревію, які квітують ціле літо і є карликовими. Рудік, Рудік, хоч в хату, зараз підемо. Так, букле міскантус. Ось такі. У нас навіть модринка ще не втратила свою декоративність. Ну, а оце красуня. Просто красуня. Подивіться, скільки тут бджілок, мух якихось. Яка краса. І це перше. Ось вона так розцвіла. У нас вона часто просто не встигає зацвісти. Ось скабіоза моя, теж, яка квітує ціле-ціле літо, карликова на альпійську гірочку. Або в рокарі. Буде одненька чи дві поділочки на весну. Ну, звичайно, це все. Ну, ось куди ти? Ось куди ти? Невже ти не знаєш, що це зараз іде зима? Ой. Так, і ось ми тільки з корівкою тут <laughs> і працюємо. І вже, друзі, ми почали нову територію освоювати, куди я хочу перенести всі злаки. Тому що дійсно, ну, парк це так пафосно. Дійсно, ця територія виглядає дещо дико і неохайно. Я це розумію, але за рік зробити сад, ну це неможливо. Тому саджала все, де могла, тикала. І вже ось цю територію, коли ми освоїмо, то тут буде сад злаків, невеличкий такий, звичайно, по моїх можливостях. І далі наполовину розділений, там буде розплідничок. Зараз я туди зайду і вам покажу, яка це територія і що це буде. Ось така територія, вже тут скосили. І он копичка сіна, це вже я вчора прибрала. І далі буде. Потім покажу, що буде і що з цього вийде. І ось тут буде розплідничок. Буде невеличкий розплідничок, куди я ось буду ділити і заносити свої рослинки. А тут буде вже більш-менш акуратно. До речі, це скумпія. <laughs> Хто дивиться мене, і я забула цю рослинку назву, вилетіло з голови, то це скумпія. Ось так вона вже виглядає, розфарбовується. Дивіться, яка вона гарнезна. Дуже-дуже гарна. І ось так вона виглядає. Десь наступила. Ось так вона виглядає із молінією. Ось молінія теж. Мене їх хтось замовляв. Я залишила дві штучечки. Знову ж, я кажу, я загубила, тому, друзі, хто що замовляє, і я не відповідаю. Пишіть, дзвоніть. Ну, так буває, от чесно. Там щось я замовляла. Я навіть забуваю, де я замовляла. Ну, дуже багато інформації, дуже багато. І якось не то, що я спеціально не хочу відправити чи не записую, просто так буває. Ось прийняла десь по дорозі замовлення, приїхала додому, не записала, забула, бо якісь інші були справи. От і виходить, що втратила. Так, міскантус гігантський все-таки у нас дав одну китичку. Якби ще чуть-чуть тепла, то, можливо, я побачила б його у всій красі. Це міскантус, який у нас на півночі майже не цвіте. Ну, рідко цвіте, по, тому що по погоді. І <clears throat> просо це ще на замовлення Шинандо. Крас, ну, просто, ну, ну, красиве, це нічого не сказати. І чим я сьогодні, друзі, займаюся? Ось зараз підемо, я вам покажу. Я, звичайно, вибачаюсь за бардак, тому що я показую робочі моменти, які Які є в кожному саду. У когось більше, у когось менше. Дивіться, який гарний японікум. Це пенісетум японікум. Він буде, можливо, кущик, а можливо, і, ну, побачу, можливо, кущик все-таки якийсь буде на продаж. Він дуже рідкісний в садах чомусь, не знаю чому. Це висока. Високий, ось подивіться, який кущ шикарний ось цього пенісетума. І його така відмінність сортова – це ось ті біленькі хвостики. Коли він зацвітає, то вони дуже-дуже видні. Коли він вже перецвітає, то вони теж є, ось, але вже не такі. Ні, ну гарно видно. І ось, друзі, показую, чим я займаюсь. А займаюсь я поділом рослин. Що я тут викопала, що зможу запропонувати вже вам на весну. Манжетка. Ось багато-багато манжетки накопала. Такі ось поділочки, бачите, гарнесенькі, з корінчиками. Зараз буду садити. Так, а це ось дві, ну, я завжди говорю, на них сімейна пара. Це Девід Вард і Ракель. Весною вони виходять, ну, просто один в один. Ну, чесно, ро, такі рожевенькі квіточки, дуже гарнесенькі. Це ось у Девіда, а це в Ракелі. А потім виходять листочки. З весни вони теж дуже схожі. А ось вже осінню вони зовсім різні. Це Девід. Ви вийшли, викопала кущика і розділила дуже мало поділок, і поділки, ну, скажу так, не ахті. Ось зараз покажу. Коріння є, а в цьому взагалі ось поганеньке. І всього лише три штучечки, що я змогла відділити. Це дорога, дорога медунка. А це Ракель. Ось Ракель ріс у мене. Я отримала у двадцять другому році його малесенькою, ось такою, мабуть, ну, ось такою, мабуть, поділочкою, можливо, навіть меншою. От менша була поділка, як ось ця. І е, це було весна двадцять третього року, і ось так наросла вона. Я вже великого куща собі посадила. Ось. А це тут, ну, я не пам'ятаю, ну, більше десяти це точно. Ось буде Ракелі. Так, далі це гравілат. Ось подивіться, який кущ, кущ, кущара просто гравілат тай-дай.
Він дуже гарний, це сортовий, це незвичний гравілат. Ось така краса. Це вже молоденькі листочки, він зимує із листям. Ось це вже ці, ось ці всі листя, все, це все листя обрізається, а залишається ось молоденькі листочки, з якими він і буде зимувати. Тому я буду зараз його ділити. Ну, я думаю, теж, хто бажає, тут вистачить всім. Ще до нього руки не дійшли. Ну і, звичайно, мій помічник Грандіс. В будь-якому випадку він повинен бути у нашій аптечці квітникарів. Ну, це таке, як бачите, сміттячко. Тому що обрізається. Так, а тепер я поділила ще ось багато-багато різних брунер. І варієгата, і ось ця. В неї теж є назва, але я просто не пам'ятаю. І ця з назвою. Ну, звичайно, я всі ці назви подивлюся, коли вже будуть продаватись. А зараз просто ділю. Якась більш поділилася, ось варієгата. Тут шість таких поділок гарних. Ця менша, ця взагалі ось не дуже. Ось так. Теж буду саджати на дорощування. І це ексклюзивчик. Ну, в принципі, тут всі сорта, саме дорогі сорта е, рослин. Це ексклюзивчик, це видова, дуже рідкісна медунка з білим цвітом. Зелене листя, ось таке, подивіться, яке воно зараз аж просто аж чорне. Зелене листя у медунки і білі-білі квіти. Ну, тут теж буде багато. Я її отримала дуже дорого у тому році. Так, в тому році весною. Не в цьому, а в тому. Ось їй півтора рочки. І вона наросла, ось так і будемо ділити. Оце зараз будуть руки грязні, але інакше не можу. Ось так відділяється. Зараз покажу. Ось це вже поділка. Можна і ось на такі маленькі поділити. Ось. І, звичайно, садити на дорощування. Все вона, ну, нормально прийметься. Тим більше зараз дощі, і завтра знов дощ нас обіцяють. Земля у нас мокра, тому ось, ну і далі так. Боюсь, що я не, не зможу одною рукою зробити. Ну, дуже легесенько, ось бачите, вона відділяється. Ну і вже ділимо ось ці.
Все це ділимо. Ну, я не буду, бо точно поломню. Вона дуже крихка. Саме ось тут листя, і отут біля кореня вона дуже крихка. Ось такі сьогодні мої робочі дні будуть. Тобто робочий день сьогодні у мене такий буде. І потрібно обов'язково посадити все це. Я ще розсадила вже брунеру Джек Форест, Фрост. І що це я ще садила? І ще одну брунеру теж посадила. А це вже на після обіду. Зараз обід, йдемо пообідаємо і далі. Ось тут в мене посаджений, здавалося б, ну що тут? А нічого, а ні, тут є. Ось така рослиночка. Буквиця. Ось бачите? І вже на той рік вона буде гарненьким кущиком. Ось мої буквиці. Маленькі, маленькі такі рослиночки. Ось уже, бачите, вона пішла в ріст. Ось пішов дощик і пішли вони рости. Десь ще тут. Ось. Оце з таких поділочок. З таких поділочок утворюється гарна рослинка. А ще поділила, друзі, що я поділила, її всі хотіли. Синюха ось з темним листям, з чорним. Я її поділила і подивимося, що з цього вийде. Тому що, ну, не впевнена, що вона прийметься, цвіте. Шкода, звичайно. Шкода, що скоро вже буде зима, холода, які уб'ють цю красу. Ну і це лутеа ряст. Цвіте завжди. Почав він квітувати десь в кінці, мабуть, так і є, десь в кінці травня, і він ще не перецвітав. Взагалі не перецвітав. Так, він насівається, щоб були готові до цього, але легесенько дуже видаляється, дуже легесенько. Тому заводьте. Ось така і листячко таке гарне, різне, воно таке більш до сірого. І дуже гарні квіточки. Звіробій теж триколор. До речі, я в якомусь відео його показувала, і ну так мені стало цікаво, а чи він живцюється. І я вже ось у вересні місяці взяла живці, ось тако нарізала, тут деякі були, і втикнула під бутилку. Ну, можу сказати, що стоїть гарненьке, зелененьке. Вчора, да, вчора висаджувала цибулькові, мені прийшли новесенькі рослинки, дуже рідкісні.
із цибулькових. І ось я їх висаджувала. Тут ось на цій гірці я теж садила цибулькові. Тут дуже багато посаджено кандиків пагода. Еритроніуми, кандики, пагода. І якщо все буде добре і хрущі не доїдять цих рослинок, то, можливо, навіть буде на весну на продаж. Це кандик або собачий зуб, або еритроніум пагода. Дещо вже пообрізала, ось поприбирала. Як бачите, цю територію вже, тому що там в мене он там, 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 там чимерники, які вже почали рости. І туди я зараз підсажу манжетку, тому що території, ну, катастрофічно не вистачає. Я ж, як вже сказала, то, звичайно, я все це вже на той рік буду саджати у своєму розплідничку, а тут буде просто територія декоративна саду. Верба. І ось <laughs> цвітуть, мабуть, із теж з весни. Я вже не пам'ятаю, коли він зацвів, це дзвіночок карпатський. Теж цвіте завжди. Дуже гарненька рослинка. Вдячна і дуже гарна рослинка. Куничник овердам. Це тут в тіні він вийшов. Ну, це поки що. Самі розумієте, поки що Хамельн Голд. Все рівно, бачите, листочки в нього такі світленькі. Це бургунді, бані. Ну, це все молоді посадочки. Вже тільки на той рік ми зможемо любуватися цією красою. О, ще покажу ось новесенький міскантус, який я купила в Добропарку. Зараз покажу, подивіться, який він цікавий. Ну, я не знаю, чи покаже. Ну, дощ, і вже воно не так видно. А, ну, дуже цікавий. Теж листячко ось скоріше. Дуже-дуже цікавий. Мені він подобається. Теж назву скажу, бо записано десь є. Ну, ось така, таке відео. Подивіться навіть, куди я саджаю рослинки. Ось майбутня водойма, і вже по березі пішли, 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 тому що немає їх де садити. Ось бриза. Це все, ось, це все, все, все посаджена бриза. Теж би, як бачите, пішла в ріст. Це холодноквітучий злак, холодноростучий, холоднорослий.
чи ростучий злак. І він зараз має дуже такий непрезентабельний вигляд, але я, коли його обріжеш, то він уже, я ось бачу, пішов у ріст. Тобто ось так саджаю, де тільки можу. Щось десь розмножую і тикаю, тикаю, тикаю. Ось так. Треба йти працювати. Так виглядає зараз моя кам'яна долина або мій рокарій. Ось так. Така краса. Тут теж я вчора саджала цибулькові, там іридодіктіуми, і що це там, крокуси деякі, ну, досить рідкісні сорти. Я саджала тут. Особливо я вже багато років купую іридодіктіум або ірис весняний. Я купую мадам Денфорд. Це жовтий. Він перший рік зацвітає, а потім на другий рік десь дівається. Тому я знов його замовила, вже десять штучок, і ось посадила тут. Ну, побачимо. Побачимо, що з цього вийде. Ось така. А, ще цвіте ось очиток, подивіться. Думаю, що ж, думаю, що там цвіте? Ось цвіте очиток. Дивіться, який він гарний. Наче не живий. Такі. Очиток варієгатний. Мене хтось запитував, як він цвіте. Ось показую. Цвіте він, ну, не дуже. Так собі. Він завжди нібито ось-ось зацвіте, але в нього це не виходить. Ну, все, друзі. Іду я обідати, далі працювати. Бо який ж той час? Кому я не відправила повідомлення, маякуйте, і ми ще домовимось, тому що, як бачите, я ще свої рослини саджаю, і це ще не закінчення сезону, далеко не закінчення сезону, тому що зараз буде цей тиждень невеличкі морози, там навіть до двох передають. Так, деякі рослини вже підуть на спокій, але деякі ще будуть довгий час нас радувати. І це ніяк не впливає на посадку рослин, зовсім ніяк. Тому що далі буде ще тепло, а осіннє вкорінення йде, ну, десять, дві-три неділі. Тобто, якщо навіть це буде кінець жовтня, то дві-три неділі, це десь середина двадцяте число листопада, це нормально для вкорінення. І рослинки підуть вкорінені, але не підуть в ріст. Це теж велику роль грає у посадці рослин, тому що якщо посадити раніше, рослинка може піти в ріст і Ну, це, це не добре. Це не добре. Взагалі не добре. Краще, коли рослинки просто будуть у стані спокою, відростять коріння, але не підуть вегетувати. І ось ще покажу, на цьому, на цьому вже буде точно кінець. Подивіться, горець Ауреа. <coughs> Вибачте, горець Аурео. Цвіте він завжди. От завжди, просто. Починаючи з літа, зараз осінь, вже, друзі, як я сказала, середина жовтня, а подивіться, який він гарний. Просто гарнезний. Я цей, е, я тільки поділочку його відсадила, тому що мені не подобались коріння в нього, і я, ну, так, на пробу. Він замовлений, на весну він їде до жіночки вже, але я сподіваюся, що я зможу розмножити цю красу і запропонувати вам цей горець Ауреа. Він має жовте листя. Зараз вже воно таке, знаєте, салатове, ну, таке, не, не жовте. По-перше, він в тіні зараз знаходиться. Якби він був на сонці, я думаю, листя було б все-таки жовте. А він в тіні знаходиться і листя позеленіло. Але весною він виходить яскраве, яскраве жовте листя. Зацвітають ось ці червоні, вони навіть не рожеві, а просто червоні ось ці квіточки і красень. Ну, дуже гарний. Ось такі горець Ауреа. Так що, друзі, шелестять злаки, злакові трави. Радує мій міскантус Меморі. Ну ось, на ньому і зупинимося. Всім дякую за перегляди, за коментарі особливо, що ви ділитесь своїми проблемами, що ви даєте мені підказки, тому що досконалих садів не буває, ну і як досконалих людей. Всі ми різні, а сподіваюся, що мій канал об'єднує саме однодумців. І все буде наша квітуча Україна. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.